Вітаю, дорогі мої друзі! На початку свого ролика я дуже вас попрошу, будь ласка, підпишіться на мій канал. Мені ж треба до тисячі дійти або й більше. Так що з вашою допомогою. Будь ласка, підпишіться. Вам не важко, нажміть на слово "підписатись", і ви підписані. Я дуже вам буду вдячна. Уже цілий рік іде війна в Україні. Люта, страшна, тяжка війна. Скільки сліз, стільки страждання, стільки горя, стільки страху. Але ж ми віримо і ждемо нашу перемогу. Прийде весна і прийде перемога. Ми в це віримо, я в це вірю, і так буде. Слава нашим З С У! В Києві вже є світло, нам не вимикають уже. Постійно у нас є світло. У нас нормально працюють холодильники, у нас нормально працюють ліфти, ходить електротранспорт, мій любимий трамвай ходить. Я вже їжджу на ринок, на трамваї і дуже-дуже задоволена. І вулиці освітлені. Мої прогулки вже нормальні. Я без фонарика хожу спокійно. І день увеличився, і все у нас добре. Так що, хто поїхав із Києва, повертайтесь, у нас все добре. І скоро-скоро прийде перемога. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!